Всім привіт, друзі! Сьогодні обзор на такі САУ. Подивіться, такі класні. Мені вони дуже подобаються. Давайте це САУ. Я не знаю, як це. І це теж я не знаю. Я не знаю ці назви, придумав такі танки. Розпочинаємо. І у нас ця САУ робиться тільки з чотирьох деталей. Я вам не жартую. Дивіться. Ставлю такі деталь, ставлю отак детальку і ставлю цю палку отак. Все, получилось у нас перше САУ. Друга САУ вже буде трошечки така. Трохи більше деталей. Я не рахував, скільки тут деталей, бо тут, ну, не багато, но так. Можна зібрати. Беру таку деталь просту, 6 на 4, ставлю отак. Сюди таку деталь. Тепер беру просто, роблю гусениці, беру такі деталі 6 на 1 і ставлю їх під низ. О, підійшло. О. Тепер такі деталі ставлю тут. Почекайте, то було щось не то. Давайте я відчіплю ці детальки, бо щось пішло не по правилам. Так. Зубами. Зубами попробую. А, як то забрати? Давай. О, готово. Зробив. Ставлю от сюди таку деталь. І зверху ставлю на таку деталь. Таку деталь, йолки. Як це важко. На пальці болять трохи. Я ставлю тут таку саму деталь. Так. І ставлю по бокам вот такі деталі. Правда, мені тут буде одна штука, яку я вам захочу розказати. Тут буде, зараз розкажу. Тут треба буде аж 6 двійних сарків. Не знаю, хто їх так назвав. Ну, сарки. Оце мені буде потрібно.
Я ставлю так і сирки. Цей сирок сюди. І у мене не дуже та й багато тих сирків, то я отак от замінюю ці сирки. Так, шпук. Все поставив. Шпук, шпуньк. О, клас. А де сирок? Я не поняв, де сирок? Так от. Та десь пропав, напевно. Десь, напевно, пішов погуляти на двірку. А ні, всі є. Всі є, друзі. Ой, впав один сирок. Ну, майже, майже, майже зроблено. Тепер робимо дуло. В кого є така деталь, то подивіться. Цю детальку, таку двійну, можна не пробувати, не брати її. А тут одерну, щоб цього не було. Бо в мене такої деталі не знайшлось. У мене колись вона була, але десь тепер загубилась. Так, ставлю під низ дві такі, два на один. Ставлю так. Їх. І у кого є такі деталі, деталька така, от, така мінус ця, то вже в нього підійшло дуло. А в мене ще ні, то я беру ось таку детальку і сюди під низ ставлю. Ой. Трохи треба буде підтримувати. Ну, роблю дуло. Така деталька, така і така. Нанизую ниточку і сюди ще отак. На ниточку. Отак. І кріпимо вот сюди. От. Пішло нормально так. І сюди так відгинаємо. За це тримати і там так відгинати. У вас буде легше. І можна сюди поставити лего чоловічка. Тільки він там не буде кріплятись, бо він поламається. Просто його так поставити, щоб він не відтрясся. Як погрімушка. Ну добре, друзі. Всім па-па-па-па.